Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Фрітайм. Ювілейний випуск вже пройшли і впевнено йдемо вперед. Тому, будь ласка, авансом поставте вже вподобайку на цьому відео.
Сьогодні ми поговоримо про щось, що супроводжує нас все наше життя. Де б ми не були, завжди це є дуже класним інструментом для того, щоб підтримати, підняти настрій. І це тема, яка близька для абсолютно всіх. Це музика.
Уху!
Уху! Антон, ти часто слухаєш музику взагалі?
Слухай, я кожен день слухаю музику. У мене не було е, якогось дня, коли я б не слухав музику.
Ну, я бачу, у тебе навушники доволі часто з тобою.
Да, я фанат музики, е, я меломан. Якщо ти запитаєш, яку музику, я слухаю будь-яку музику. Єдине, що, можливо, мені трошечки рок направлення може подобатись трошки менше, ніж все інше, але кожен день.
Угу. Угу.
Плейлисти, music і полетіли. Я люблю, до речі, все робити під музику. Працювати під музику, готувати під музику, прибирати під музику.
І їхати під музику, тренуватися під музику.
Так, ну...
Можна. Все можна робити під музику, абсолютно.
Ну так, але я здебільшого тренуюсь з персональним тренером, тому <laughs> як ти це уявляєш?
Просто ігнориш тренера, а там у тебе дабстеп фігачить.
Руслана, вибачте. А ти?
Я дуже мало слухаю музику. От чомусь для мене якось це складно.
Ти серйозно?
Це наче дуже багато кроків. Треба вставити навушники <laughs> і натиснути плей. Це вже too much для мене. Я от, я шкодую про те, що я мало музики слухаю, але дійсно я прям можу певну музику дуже відчувати, от прям серцем, прям душею, і прям вона дійсно на мене впливає. Тому музика, я думаю, що це дуже важлива частина нашого життя.
До речі, я купив YouTube Premium тільки для того, щоб слухати плейлісти без зайвих реклам. Тому що це набридає. Ти слухаєш якісь пісні, отримуєш якийсь класний вайб, насолоджуєшся, налаштовуєшся, і тут реклама Сільпо.
Кайф.
<laughs>
Сподіваюся, що зараз ні у кого не запустилася реклама Сільпо, у вас теж YouTube Premium, і якщо це так, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і ми...
І нажміть «Пропустіть» через п'ятнадцять секунд, будь ласка.
<laughs> Тільки не на нас, на рекламі, якщо вона у вас є. А так YouTube Premium – це, це топчик. А, ну що, починаємо?
Перейдемо до першої гри. Пропоную також грати разом з нами. І по традиції ми почнемо зі штучного інтелекту. Він у нас, до речі, дуже часто в випусках.
Ми прям фанати штучного інтелекту.
Згенерував разом зі штучним інтелектом картинки, які пов'язані з різними піснями українського походження. І тобі потрібно за допомогою цієї картинки зрозуміти, що це за пісня, назвати мені або автора цієї пісні, або назву цієї пісні.
Окей?
За десять секунд.
Добре.
Ну, це доволі швидко, але я сподіваюся, що ти вже зі штучним знайомий.
Добре. Добре. Я сподіваюся, у тебе внутрішній лічильник там дуже довгі секунди.
<laughs> І ви відгадуєте, будь ласка, разом з нами. Як ти вважаєш, що це за композиція і, можливо, що це за гурт? Якщо є питання, то кажи.
Угу, угу. Ну, навряд чи це якийсь дитячий гурт. А,
А я навіть і не знаю.
А хто у нас є? Open Kids?
Ні, я, я не слухаю.
Не знаєш, хто це?
А, так, ну тут є сльози. Є сльози, фі, фіоле, фіолетові, фіалка, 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 фіолетова фіалка.
Так. Ф- фіолетове. Можливо, так.
Фіалка розквіла, е, і щось там ще надовго, і плакали. Я текстів, як ти розумієш, взагалі не знаю, але поплакала і фіалка е, на голові.
Так, ти...
Я думаю, що це воно.
Казка поплакала.
Казка. А, я ще маю...
Казка, казка плакала. Ну, бажано, звичайно.
Так, окей.
Ти ж мені не просто пояснюєш пісню.
Казка. Так, дякую, дякую тобі за допомогу.
<laughs> Казка плакала.
<laughs> Ти назв... Казка плакала.
Давай перевіряти, і це абсолютно правильно.
Плакала казка.
Це казка плакала.
І є.
Молодець.
Супер.
Ну, знадобилось тобі навіть менше, ніж десять.
Легенько просто.
Поїхали далі. Наступна картинка, також е- український гурт.
Угу.
Відгадуйте разом з нами. Я сподіваюся, у вас одразу асоціації. І ви вже пишете коментарі, що це за назва пісні.
Так, ну окей, це клас.
Це клас.
Клас, учні, учні є, є вчителька, вчителька, вч...
А обличчя цього хлопця ти бачиш?
викладачка.
<laughs>
О, о Боже. Ну, до речі, як для штучного інтелекту, доволі непогано. Він з обличчями зазвичай на другому плані.
Ну, він просто, йому е- не подобається саме цей предмет.
Гарно намалював. До речі, схоже на мою вчительку з математики в, десь в сьомому класі. В період, коли я дуже не любив математику. Але не будемо повертатися до цього питання.
Так. І відповідь?
Е, Вчителька, вчителька, а гурт вчителька, та-та-та-та-та-та. Театр і культура, щось таке. Чи такт і культура, якось так розшифровується.
Тік вчителька.
Тік, так.
Угу.
Ти, ти знав, що у них насправді це...
А, тверезість і культура.
А, тверезість і культура, точно.
Да, це було моє наступне питання до тебе. А ти, дивлюсь, ти такий кмітливий, що навіть знаєш, що має а, визначення тверезість і культура.
Ну,
Якщо ви раптом не знали, то тік – це тверезість і культура.
під шостий випуск вже телепатія більше розвивається.
Окей, і остання картинка. Як ти вважаєш, хто це за виконавець чи гурт? Можемо поміркувати разом.
Е, так, окей, на коліні стоїть, це пов'язано з пропозицією? Ні. Це е, точно якась ода кохання, це якась там серенада-балада, типу я тебе люблю і, і все тобі куплю.
Ну, там таке нема, такого нема в тексті, <laughs> але...
Плюс-мінус так. А, на коліні стоїть, а, а на колінах просто моя улюблена пісня. Роки три поспіль я її просто наспів. Я ще працював в караоке. І завжди ми...
Вау. І ти кажеш, що ти не слухаєш пісні. У тебе життя було пов'язане напряму з піснями кожного дня.
І, і... Так, так. Я, я веду корпоративне радіо зараз.
Лю...
Ну...
Людям вмикаючи караоке.
Е, так, я не вмикав, я був саме ведучим, і ми разом з вокалісткою, яка підспівала професійно і вмикала оці пісні, у нас був цілий номер під пісню «Поліна і я на колінах».
Угу. Так.
У нас ще була Офіціантка Поліна, яка в кінці вистрибувала і на колінах проїжджала через залу.
Яка? Я думав, ти зараз скажеш, яка в кінці звільнилась вже після трьох років Поліна, я на колінах.
Ну, ну, коліна точно їй довелося лікувати, бо вона дуже ефектно вискакувала, і от прямо так на колінах, прямо через залу, і всі знали цю фішку, ну, постійні відвідувачі, і, і люто кайфували з цього.
Вона вже така, типу, <laughs> вибачте. До побачення.
Тому так, Поліна, я на колінах.
А я тебе хочу привітати, це бомбокс Поліна, і у тебе три з трьох, мої вітання.
Бумбокс. Угу. Кайф, кайф.
Зі штучним інтелектом ти ж вмієш працювати.
Та вже на ти, просто я його <laughs> бачу наскрізь.
Шановні підписники, будь ласка, напишіть ваші улюблені механіки. Сподіваюсь, ви вже передивились всі наші випуски, їх не так багато. І якщо у вас вже сформувався особистий топ, поділіться цим топом в коментарях, ми на них подивимось і будемо частіше грати з цими механіками, щоб вам було ще цікавіше. Дуже дякую.
Знаєш, Антон, яка одна ще з моїх улюблених пісень, які я співав, от прямо на сцені співав, я пам'ятаю, в університеті ми на першому курсі, один з перших виступів, ми прямо організовано прям співали як співаки. Тобто це не виступ був гумористичний якийсь, а от ми прям співали.
Тобто Україна втратила, можливо, класного виконавця?
Ні, точно ні.
Ні, не втратила.
Ну, ну не в моєму обличчі сто відсотків.
<laughs>
Ми співали пісню «Старі фотографії».
Так, Кузьми Скрябина.
Так, і взагалі дуже така щемлива пісня. Ще тоді вона викликала купу емоцій, от коли в університеті, там друзі і так далі, ти вже якось наперед забігав і думав, як воно все буде. І я пропоную старі фотографії зараз також подивитися, а саме дитячі чи юнацькі фотографії відомих виконавців.
Круто.
І, можливо, навіть ми покажемо вам наші дитячі фотографії, щоб ви трошки вас потішити, можете поставити лайки, написати коментарі.
Сто відсотків покажемо. Наскільки ми схожі на себе в дитинстві.
Так, наскільки ми змінилися. Я майже не змінився, просто коротша зачіска. Ну і отут щось виросло. Все.
Ну, подивимось.
Так, давай подивимось, як виглядали зірки в дитинстві, і спробуємо вгадати, хто є хто.
Окей, підготував для тебе зірки, зірок в дитинстві і сподіваюсь, для тебе, для себе, для тебе це не буде дуже легко. І перша фотографія – це відома зірка, український виконавець.
Угу.
Вгадуйте, будь ласка, хто це. Я вже бачу, серед наших підписників точно є фанати цього виконавця. Це моя дівчина, вона вже пише коментарі, хто це.
Угу, цікаво. А, так, ну, дякую, дякую.
<laughs> Так, це хлопець.
Це вже на, просто половину, да, половину звужу, звузив мені варіанти.
Звуж, звужує, звичайно.
Мені дуже подобаються оці сюжетні повороти, які фотографи вибудовували. Ну, при тому, що він доволі, я думаю, що це, це доволі молодий виконавець, бо достатньо якісна фотографія. Але телефон все ще оцей домашній, тобто плюс-мінус.
Ну, він плюс-мінус, я так розумію, мого віку.
Я думаю, що тут він е, телефонує і каже, на який ще дах можна залізти. Тому що це людинка, яка дуже схожа на Артема Пивоварова.
І це абсолютно правильна відповідь. Це Артем Пивоваров.
Є! Би-би-би.
Бий барабани.
І це Артем Пивоваров. Ну дивись, на мій погляд, він е, майже не змінився взагалі.
Ну, риси обличчя от прям дуже впізнавані. Це достатньо легко його впізнати. Окей, хто ще в дитинстві дав ці?
На мій погляд, це, <laughs> це буде трошки складніше, проте тут є підказки, хто це.
Знаєш, у мене ще є певна надивленість в цьому плані. Ну, я як ведучий теж різні от подібні інтерактиви готував. І, здається, я пам'ятаю, хто це. А які підказки тут?
Підказки, в принципі, на цьому фото. От все, що ти бачиш на цьому фото, один, один з елементів, який ти бачиш на цьому фото, це підказка.
Ну, ти... Ага, окей. Ну, окуляри.
Добре, елементів на дитині.
Окей, окуляри, е, бейсболка. Е, ну, це найімовірніше репер.
Я не знаю, до речі, який жанр от з цього гурта.
Тоді я можу помилятися.
Ну, це, я думаю, що це реп. Це, мабуть, реп. Якийсь, може, це інді-реп там, чи поп- поп-реп.
Окей. Ну, це не Емінем, так? <laughs> Це, це у нас український реп.
Ні-ні, це український виконавець наш. Всі наші.
Ну, звісно, що найвідоміший це Калуш. Олег Псюк.
Давай перевіряти. І це абсолютно правильна відповідь.
А, рожева панамка на ньому мала бути <laughs> ще в дитинстві. Але, ну так, він постійно головні убори якісь носить. Трошечки вже в старшому віці, але, мабуть, вже навіть в час, коли вони вже були відомі, покажу тобі кілька зірок. Хто це, на твою думку?
Вау.
Тут, ну, вже не дитинство, це вже початок кар'єри. Я більше скажу, це один з кліпів, просто дуже старих.
<laughs> Слухай. Чому мені здається, що це Нео з «Матриці»?
А є таке. Це альтернативна версія, це «Матриця п'ять».
Серйозно?
Так.
Слухай, я думаю, що це... М- мені чомусь риси обличчя здаються схожими на Кузьму Скрябіна, але навряд чи він носив такий, е, таку зачіску.
Якщо згадувати «Матрицю», якщо це умовно Нео, то він точно ніколи не здавався.
Так.
Пам'ятаєш, щоб Нео здавався?
А, я не здамся без бою. І це Вакарчук.
Вакарчук, так, Святослав Вакарчук, океан Ельзи, це дуже старий кліп. Окей.
Круто, так. Першу взяв.
Наступна зірка.
Ну тут, звичайно, <laughs> ти знаєш, як ти мені кажеш про надивленість, я дивився, є художній фільм цього виконавця, він, якщо не помиляюсь, доступний на Ютубі, «Вічно танцююча людина». Я дуже раджу, дуже раджу подивитись.
Я не дивився.
Це Дмитро Монатік і його історія, як він ставав зіркою, як він проходив весь цей складний шлях. І це Дмитро Монатік, і раджу подивитись «Вічно танцюючу людину» на Ютубі.
А в фільмі пояснюється, чи це його продюсер перший, чи...
Ні, я, я не знаю, хто це.
Бо він сидить так дуже владно. <laughs> Однокласник, скоріше за все.
Він просто показував старі фотографії, вони періодично з'являлися в цій стрічці, але дуже крутий виконавець.
Ага.
На мій погляд, одна з найталановитіших особистостей України на сьогодення – це танцюрист, співак, режисер, автор пісень. Ну просто, на мій погляд, максимальний красень.
Знаєш, виглядає, наче ти переконаний.
Ода, ода, ода Дмитру. <laughs>
Ну так, по-перше, він, він супер крутий, наче зараз нашим глядачам пояснюєш, хто такий Дмитро Монатік. Типу, ну ви не знали, а це от.
Ну, тут, да, зайвих. Просто хочеться поділити, поділитись, знаєш, цими враженнями про цю талановиту людину. Кайф.
Так, крутий.
Павло, я думаю, ти точно знаєш, більшість українських пісень є легендарними, але є ті, які ми слухаємо на повторі майже кожного дня. Чи, можливо, я свій приклад наведу, якщо мені дуже подобається пісня, то я її можу заслухати разів п'ятнадцять-двадцять.
Поспіль.
Так, поспіль, абсолютно.
Вау.
Якщо мені дуже подобається трек, я можу його слухати, не зупиняючись. І тільки коли до мене підходить, підходять мої родичі і кажуть, типу, може ти зупинишся вже? Я такий, добре, я зупинюсь, але через півгодини я повертаюсь.
На всю квартиру слухай.
Ну, коротше, я намагаюся насолоджуватись піснею максимально, коли прям внутрішньо я наповнився, тоді я роблю невеличку паузу.
Коли вже кожну нотку знаєш, тоді все, можна вимикати.
Ну, я хочу сказати тобі так, що деякі пісні на повторі, і сьогодні я пропоную тобі пограти в таку гру під назвою «Слова на повторі». Зараз я тобі скажу, наведу приклади деяких пісень, і тобі потрібно сказати, скільки разів лунав той чи інший вираз в цій пісні, і навіть запропоную тобі декілька варіантів.
Мені вже лячно. Але я сподіваюся, що впораюсь.
Давай почнемо з легендарної пісні гурту ВВ «Воплі Відоплясова» і пісня «Весна».
Вау.
Скажи мені, будь ласка, скільки разів в цій пісні повторюється слово «весна»? І у тебе...
Безліч.
<laughs>
Безкінечність. Є така відповідь.
Е, давай я тобі дам е, тридцять секунд подумати, можливо, пригадати цю пісню, можу тобі трошки допомогти. Назвати тобі декілька варіантів. Це сорок разів, шістдесят разів, двадцять чотири рази і п'ятдесят два рази. Як ти вважаєш, скільки разів повторюється слово «весна» в пісні «Весна»?
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Ні, ні, це дуже багато часу буде наспівати цю пісню. А, можна варіанти глянути?
Ні.
Ні? А, ще раз.
Там примітка для мене є.
Я понял.
Це сорок, шістдесят, двадцять чотири і п'ятдесят два. Ну, ти так приблизно прикинь.
двадцять чотири, хочеться сказати, але ж значно більше, значно більше.
Молодець, два замало, двадцять чотири замало.
Да, п'ятдесят два. Все, п'ятдесят два – це моя остаточна відповідь.
Прибираємо. п'ятдесят два. І це неправильна відповідь, тому що слово «весна» лунало в пісні сорок разів.
Ех. Рівно сорок.
Рівно сорок.
Вау, цікаво.
Мені допомагав це рахувати штучний інтелект, тому можеш довіряти цьому.
Угу. Ну, я би, я б назвав би тридцять три, але чомусь я от хотів підвищити ставки.
Але чомусь цього варіанту не було.
Окей.
<laughs>
Ну, так. Так.
Слухай, у мене є невеличке покарання для тебе. Назви мені, будь ласка, відомі п'ять українських поп-гуртів або виконавців.
П'ять поп-виконавців.
Так, п'ять поп-виконавців.
Монатік, Джамала, Онука,
Монат. Вау, вау. Вау.
пивоваров і Пономарьов.
Вау. Молодець. Я думав, не впораєшся.
Я теж думав, не впораюсь.
<laughs>
Якщо що, це було з другого дубля. Знайте про це.
Ми з вами відверті. Окей, наступна пісня, на мій погляд, класна, не така легендарна, як е, «Весна», але е, відома та сучасна пісня Наді Дорофєєвої та Артема Пивоварова, пісня «Думи». І так, скажи, скільки разів в цій пісні повторюється слово «думи»?
Угу.
Ти знаєш взагалі цю пісню?
Ну, звісно, тут як її не знати. Можеш мені три, три варіанти запропонувати?
Так, варіанти. Три, не чотири.
Три.
Окей, п'ятнадцять, двадцять п'ять і п'ятдесят.
двадцять п'ять, п'ятдесят. Точно не п'ятдесят.
Добре.
Е,
Залишається п'ятнадцять і двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
І це правильна відповідь.
Є! У, клас.
Молодець! Клас!
<laughs>
Слухай, ну є для тебе ще бонус-трек, але він е, не українського гурта чи виконавця.
Давай.
І це трек е, Los Del Rio і пісня «Макарена».
Цікаво. Ісландський якийсь. Ей, Макарена.
Макарена.
Ага, ага.
Так.
Ого.
І скажи мені, будь ласка, скільки разів в цій пісні повторюється слово «Макарена»?
Ого.
Тут вже буде чотири варіанти відповіді. вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, сорок і десять. Ви також пишіть, будь ласка, ваші версії в коментарі. вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, сорок і десять.
п'ятдесят п'ять, сорок і десять.
А знаєш, про що пісня?
Про що пісня? Про, наскільки я пам'ятаю, про якогось лавіласа, який, типу, підкатує до дівчат. Поплавщина якась.
Е, <laughs> ну, як я <laughs> зрозумів і подивився перегляд, там про дівчину, яка дуже красива, зваблива, класно танцює.
Ага.
І коли ти насолоджуєшся якоюсь піснею, то ти танцюєш як Макарена.
А, як вона?
Тобто танцюй як Макарена.
Її звати Макарена. Е, вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, сорок і десять.
сорок і десять.
Точно не десять. Е, сорок вже було. Е, вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Мені здається, тут максимальні ставки. Давай вісімдесят п'ять буде прям максимум.
вісімдесят п'ять. Максимальний level. І це, на жаль, неправильна відповідь, тому що п'ятдесят п'ять.
Так. п'ятдесят п'ять. Хотів сказати.
Є покарання для тебе невеличке.
Давай.
Назви мені п'ять гуртів чи виконавців в стилі реггі, в стилі Боба Марлі. Хай він буде перший.
Все. У мене закінчились варіанти.
<laughs>
Боб Марлі.
Ну, можна тебе підставити трошечки?
Напишіть, будь ласка, а хто знає п'ять виконавців регі? Тільки не гугліть. От прям напишіть. А ти знаєш якихось виконавців регі?
Я... Ні, от якщо б ти мені поставив таке ж саме питання, я б сказав Боб Марлі і все.
Ну, дякую за таке покарання. Ще й замість мене сказав Боба Марлі.
<laughs>
Я, я хотів з тобою, Антон, взагалі подумати, яке місто українське могло б бути наймузичнішим. Київ, Харків, Дніпро, Одеса. І іноді буває таке, що дізнаєшся, що твій улюблений музичний гурт, він виявляється з твого міста.
Угу.
Зараз ми якраз перевіримо музичну географію музичних гуртів українських.
Круто.
І ще й перевіримо, звідки нас дивляться, чи взагалі з якого ви міста, де ви народилися, можете написати до наших коментарів.
Цікаво.
Тож, як бачите, друзі, у нас тут на столі вже з'явилося чотири українські міста, які точно можна вважати наймузичнішими. І просто зараз, Антон, тобі треба буде розставити оці гурти.
Так, цікаво.
Давайте спочатку всі вам покажу в рандомній послідовності, так, воно не співпадає з містами. У нас е, є гурти, які утворилися в певному місті. Е, і е, тобі треба буде їх розселити е, по містах. Я тобі буду казати, скільки у тебе співпадінь.
Добре, домовились. Так, дивись, це відомі гурти. Святослав Вакарчук, Скрябін. Так, я вважаю, що це точно Львів. Так, це у нас Т Н М К та Курган і Агрегат.
Угу, угу. І в якому місті, на твою думку, вони утворилися?
Ну, я поки вважаю, це Київ. Так, Тернопіль. Це у нас Даха Браха та Бумбокс. М-м, можливо, під питанням. І Скай та Творчі. Я точно вважаю, що <laughs> гурт Творчі а, зі східного регіону, з Харкова. А, Бумбокс та Даха Браха, я думаю, що це Тернопіль. Я вважаю, що це ось так.
У тебе зараз одне співпадіння.
Так, одне співпадіння. Тоді, скоріш за все, це ось це співпадіння. Так, е- а, все, зрозумів. Тоді це так. Е- Курган і агрегат, це точно Харків. Творчі та Скай. Угу, ну, якщо одне співпадіння, Бумбокс з Києва, цікаво. Ну, може бути, тоді ось так.
І у тебе чотири співпадіння. Дуже швидко ти впорався. Так, дійсно, саме в Харкові були створені гурти «Курган і агрегат» та «Танок на Майдані Конго». У Львові було створено «Океан Ельзи» та у Львівській області було створено гурт «Скрябін». Відповідно, «Бумбокс» і «Даха Браха» в Києві. І ось ці хлопці з Тернополя, так, «Скай» і «Творчі», відповідно, саме в Тернополі утворилися.
Круто. До речі, друзі, якщо ви знали або не знали, пишіть в коментарях, тому що це цікаво. Ви знаєте, завжди знаєш цей гурт, пісні гурту, але не завжди знаєш, звідки вони народились та створились в якому місці.
Якщо якийсь з цих гуртів з вашого міста, обов'язково напишіть про це в коментарях.
Сьогодні у нас випуск про музику. І як ми не могли пригадати про музичні платівки, які можна грати на програвачах платівок. І, до речі, це одна з моїх маленьких мрій. Я хочу мати у себе музичний програвач платівок і інколи насолоджуватись легендарними гуртами і піснями на вінілі.
Я собі вже кілька випусків поспіль записую варіанти подарунків тобі на день народження.
Так, вже два, два. Це програвач вінілу і е, настільна гра Dixit.
Але це ще не все, я відчуваю. Dixit і, і доповнення. Ну, якщо ти купиш собі е, програвач сам, на що я сподіваюся, я, я не готовий на такі дорогі подарунки, е, то платівки принаймні.
<laughs> Повну, повну версію.
Це дуже зручно, коли імени, у іменинника є е, програвач платівок. Ти знаєш, що йому дарувати. Не треба нічого вигадувати.
Сто відсотків.
Зараз ми спробуємо здогадатися, е, якому виконавцю належить платівка, яку я тобі покажу.
Тобто я не зрозумію одразу, правильно, що там не буде фотографії Святослава Вакарчука. <laughs>
Може і буде, але ти його не впізнаєш.
Так, ну слухай, давай перевіряти.
І перша платівка, за якою тобі треба буде здогадатися, що це за виконавець, дійсно на ній зображені виконавці.
Всі учасники гурту.
Так, це учасники гурту.
Угу.
Я тобі більше скажу, це гурт, який щойно фігурував в нашій попередній грі.
Так, давай я пальцем в небо скажу, це гурт з Харкова.
Так, це гурт з Харкова.
Гурт з Харкова, ну тоді навряд чи це танок на Майдані Конго.
Не дуже схожі, згоден. Ну, Фозі тут якийсь, да, сам не свій.
Тоді, <laughs> тоді це курган і агрегат.
Абсолютно точно. Це правильно, це саме «Курган і агрегат», називається ця платівка The Best. Всі їхні найкращі хіти є там. І друга платівка, насправді, я коли обіцяв тобі, що на платівці не буде фотографії виконавця, я тобі збрехав, бо тут, тут конкретно прям фотографія виконавця.
Не буде, не буде Святослава Вакарчука. Так, це на, назва платівки «Перетворення».
Так, перетворення от цього виконавця.
Давай, десять секунд я собі даю.
Угу, окей.
Я буду відвертим з тобою. Я не впізнаю цього артиста.
Угу.
Я прошу не хейтити мене, якщо зараз у нас підписники це фанати цього гурту, але я здаюсь, я не знаю, хто це.
Але ти вважаєш, що це гурт. Особливо, якщо нас дивляться в травні, <laughs> десь п'ятнадцятого травня, це Циферблат. Це переможці нацвідбору на Євробачення від України.
Ага, Циферблат, так.
Саме Циферблат буде представляти е, Україну.
Це фронтмен гурту, правильно?
Так, це фронтмен. Дуже соромно. Я не знаю ані назви пісні, ані імені фронтмена. Хоча я пам'ятаю, ну, типу, ні, ну, знаєш, ця...
<laughs> Я думав, ти мені кажеш, Антон, дуже соромно, що ти не знаєш, що це за платівка, а ось я не знаю <laughs> ні назви, ні імені.
Ну так, і тобі соромно, і мені соромно. Клас, ми в YouTube прийшли саме для того, щоб нам було соромно.
Інколи.
Третя платівка легендарна. Я, я тобі одразу скажу, перш ніж, ну ти вже її побачив, якщо попередні платівки коштують близько двох тисяч гривень, то оця на сайті коштує, може спробуєш вгадати, ну прям не дві, прям вона дорога.
Я думаю, що п'ять сімсот.
п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять?
п'ятнадцять тисяч гривень.
Вау.
Ну, це, я так розумію, через те, що це вінтажна платівка, такий раритет, а може дуже лімітований випуск.
Я щось бачу знайомі риси гурту Воплі Відоплясова.
І ти абсолютно правий, це саме Воплі Відоплясова.
Так, серйозно?
Так, це «Хвилі Амура», альбом, який було створено, якщо я не помиляюся, десь там в дев'яносто шостому році, ну, максимум в двохтисячному.
Клас.
І так, ця зустріч нам хвилює кров, е, співаємо пісні про любов. Е, це ВВ, це саме Воплі Відоплясова, ось класний, класний гурт.
Круто. Дякую, дуже було вайбово. Згадав деяких, але все завдяки тому, що я знаю, як виглядає людина.
Якщо б ти обирав, яку платівку собі в колекцію першою взяти, точно ВВ.
Точно ВВ. Можеш навіть не, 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 не листати назад вперед.
Я, я не записую в список потенційних подарунків на твій день народження, це коштує п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну, тому що п'ят... <laughs>
Я не готовий, ні, сам якось.
А може хтось вже послухав та на Оликсі продає трошки дешевше.
Я дуже сумніваюся в цьому.
<laughs> Що там, там це буде X...
Там це буде тридцять тисяч.
Там це буде ікс два, зрозуміло.
Так, так.
Слухай, дуже дякую тобі. Прикольно, музично. Не вистачає ще навалити якусь музичку зараз.
Це точно. Але YouTube нам цього не дасть.
<laughs> У нас буде п'ять секунд на все.
<laughs> Максимум п'ять секунд.
Шановні глядачі, ну що ж, дуже дякуємо вам, що занурились разом з нами в цю музичну атмосферу, пригадали улюблених виконавців, гурти, назви альбомів. Можливо, саме зараз будете слухати ці пісні на репіті. Дуже дякуємо вам.
Побачимось з вами в наступному нашому відео, яке вам вже пропонує YouTube десь ось тут.
Па-па.